Фінансовий стан Бердичівської районної лікарні на межі. Про це заявив під час наради у районній військовій адміністрації головний лікар Віталій Добровольський. Працівникам за рахунок кількості пролікованих хворих зарплату таки виплачено, проте вони ще не отримали оздоровчі.
Не може бути, що листопад місяць, половина, ви вже аванс маєте отримати за листопад місяць, і у вас не отримані оздоровчі. У вас сума оздоровчих складає скільки? Ви ж рахували.
Я вам зараз не скажу в цьому році.
І ви ж розумієте, що з кожним місяцем у вас збільшується нарахування на оздоровчі.
Все ж мінімальні кошти на розвиток передбачено. Аби втриматись, районна лікарня планує відкрити ще кілька пакетів нових послуг.
Ага, зрозуміло. Тому сформуйте, будь ласка, свою пропозицію, давайте Денис Едуардович.
Плануємо закупити ми до кінця року фетальний монітор пацієнта, плануємо закупити кольпоскоп, відеокольпоскоп і плануємо закупити відеогістероскоп. Це дасть нам можливість на наступний рік відкрити ще два додаткові пакети. Один називається гістероскопія, другий називається ведення вагітних в амбулаторних умовах.
Надайте мені, будь ласка, на наступну апаратну нараду, як ви це бачите, як, яка буде фінансова, економічно вигідна складова для вашої установи. В зв'язку з тим, що ви будете закупляти обладнання, яка вартість пакету, скільки буде надано послуг, проаналізуйте, будь ласка, що ви від цього будете отримувати. Зауваження, які були озвучені.
Заодно Людмила Демидюк нагадала й про виконання домовленостей та рішень засновників передати лапароскопічну стійку із районної у міську лікарню.
Передивіться, будь ласка, ще раз. Да, ви знаєте, у вас була нарада під головуванням тому, що наша міська лікарня найбільше по Житомирській області зробила лапароскопічних хірургічних втручань. Ми маємо недостатньо того обладнання в міській лікарні для проведення лапароскопічних втручань. А в нас стоїть лапароскопічна стійка, на яку ми виділили кошти із районного бюджету. Просто два роки вона вже простоює і ніким не використовується. Хочу зауважити, що обладнання має працювати, обладнання потрібно обслуговувати, на обладнання це потрібно виділяти додаткові фінансові кошти.